Наступне рішення про затвердження стратегічного плану розвитку міста Козятин. Пропозиції комісії Кропиви прийняти за основу, комісії Крилової взяти за основу і Салюк без змін. Да, ну ми говорили так, що домовлялися взяти його за базу, щоб у нас було хоча б для звіту, щоб ми могли сказати, що у нас вже він є. А далі ми домовились запросити спеціалістів обласної ради, вони готові нам допомогти, і для того, щоб цей документ був більш... Да. Після цього провести ще додатково круглий стіл, обговорення його, для того, щоб прийняти його в цілому вже більш пізній термін.
А коли прийняти? Давайте.
А?
Коли, коли прийняти? Давайте уточнимо.
сімнадцятого травня на травневу сесію ми сьогодні домовлялися. Зараз ми його приймаємо за основу і на наступну сесію в травні.
Переходимо до голосування. Я бачу, бажання всіх загоріло. Хто за те, щоб за основу прийняти рішення по стратегічному плану розвитку, прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.